Кицюні мої, масі мої, зайчуні мої, глядачуні мої. Сьогодні я буду надзвичайно чесною і відвертою. Я розкажу вам все, все, все і про все. О, о, все добре, все добре, зараз все добре. Наженіть швидку, швидка хай чекає. Я ж сказала, сигнал після падіння. Після падіння вони приїжджають, хай стоять і чекають. Глядачуні мої, я з вами, я повернулась. Мені відкрився безмежний всесвіт, всесвіт любові, якою я зараз з вами поділюся. Ой, ой, щось так важко, так важко. А! Всім привіт! Я психолог Олена Шпундра, і ми з вами розбираємо, да, інтерв'ю Настюшки Кришталевої сльози, яке нещодавно вийшло на каналі Маші Єфросиніної. Повинна сказати, що ці кришталеві сльози Настя роняла вкрай скупо, да, нещедро. Ну і це не дивно, бо сльози ж кришталеві. Хто це буде розпльоскувати, <laughs> понимаєте? Хто буде розпльоскувати кришталеві сльози? Ось, перше моє враження, я була здивована. Бо раніше, ну, я знала Настю Каменських тільки як співачку, да, звісно, я чула її музику, пісні, я бачила її фото в різних там соцмережах та медіа, але я ніколи до недавна я не чула її інтерв'ю, я не знала взагалі, як вона, як людина себе поводить. І я була здивована тим, наскільки обмежений словниковий запас демонструє нам героїня, да, бо вона мені нагадала людожерку Елочку, да, це персонаж романів Ільфа і Петрова. В житті людожерка Елочка прекрасно обходилась 300 слів. Настя, кришталева сльоза Каменських, використовує, звісно, трошки більше, але от всі ці слова, вони всі все, все, про все, усе, всесвіт. Якщо ти не маєш де вже вставити все, то кажи всесвіт. Мені відкрився все, все мені відкрилось у всесвіті. Да? Дуже змістовно і зрозуміло. А також, ну, ці кицюні, масі, заї, коті, поті, я не знаю. Тобто це зменшувало на Лексика, яка сповнена пестощами і лестощами, і зменшуванням, вона ну просто огидна в тій кількості, якій вона була в цьому інтерв'ю. Перші 50 хвилин були присвячені невідомо чому. Я розумію, що Маша оці перші 50 хвилин намагалась розгорнути, вони говорили нібито про депресію. Але помітьте, депресія – це дійсно серйозне, ні разу не смішне явище. І як професійний психолог я добре знаю, як збільшився обсяг депресії от саме зараз після повномасштабної війни. Тобто майже кожного другого клієнта доводиться скеровувати до лікаря або з депресією, або з тривожними розладами. Да? І, тобто ця тема взагалі не смішна. І у Марії є інший напрямок діяльності, соціальна така діяльність. І ось із цієї, мабуть, соціальної такої діяльності вона намагається якось оформити з Настею тему саме депресії. Вона і задає такі, ну, вже очевидні, точні питання. Да? Тобто вона задає, чи ти ходила до лікаря, чи які ти там вживала медикаменти. Ну, тобто нормальні питання, якщо ми говоримо про депресію. Але цю тему, от помітьте, цю тему депресії намагалась якось розгорнути саме Марія. Те, що відповідала Настя, ну воно взагалі було незрозуміло. Я, чесно кажучи, я сиділа кілька, ну я перематувала це інтерв'ю, кілька разів його в повторі дивилась, 50 там з чимось хвилин я хотіла зрозуміти, але не змогла, про що ж вона говорила. І те, як вона описувала свої стани, що вона там кудись виходила з тіла, потім поверталась, щось там ще в неї було, якісь м'які стіни їй були потрібні. Ну, мені це більше нагадало, вибачте, опис зовсім інших станів зміненої свідомості, да, яка відбувається під дією певних речовин. Ну, місцями її оці от переповідання, як вона там всередині себе почувала, мені нагадало саме це. Ну, вибачте, от в мене така асоціація. Тому 50 хвилин не зрозуміло що. Тобто зрозуміло, що Марія хоче, намагається, тримається видушити щось на тему депресії. Настя, кришталева сльоза, ходить, ходить колами, колами, і все це отак от дуже, все це незрозуміло, і все це дуже демонстративно і дуже так підкреслено. І помітьте, що саме оцей такий 50-хвилинний епізод, він, крім слова «все» і «все незрозуміло», це висновок глядача, він щедро Приправлений чим? Він приправлений розмовами про чесність, про те, яка я чесна і відкрита з вами, про те, що я буду намагатись, мені важко, але я буду намагатись бути чесною. Я скажу вам зараз те, я тобі, Маша, скажу те, що нікому ніколи не говорила. І я настільки щира, я настільки відверта, я настільки відкрита, що я навіть уявляю собі голою, яка там летить на якійсь ракеті. Я гола на ракеті, я гола, бо я відкрита, мені нема чого приховувати. Говорить людина, яка сидить повністю закрита одягом. Аж отак, мені здається, якби ту водолазку можна було б під ніс підтягнути, то вона б її з радістю під ніс і підтягла. А краще отакий, знаєте, шолом ще надіти і так тільки очі, щоб було видно. Тобто сидить максимально закрита людина, закрита одягом, закрита в своїх позах, закрита в своїх відповідях, але вона каже про те, яка вона відкрита і яка вона відверта. Ну, звісно, ми всі маємо якусь ідеальну картинку себе, але ж все ж таки колись вона повинна стикатись з реальністю. Добре, перші 50 хвилин проходять приблизно так. У стражданнях глядачів і, ну, страждання головної <laughs> героїні. І, можливо, інтерв'юерка, кстати, до речі, теж і страждала, бо це витримати просто неможливо. Це словоблудіє, оце словарний цей понос, ну, неможливо витримати. Бо він змісту не має, розумієте? Багато слів, багато тексту і мало дуже змісту. І головне, для чого, власно кажучи, і затівалась ця зустріч, і ця розмова, відбулась оце після оцих от 51-х таких от хвилин повних страждань. Звісно, ну, гострі інтерв'юери, гострі питання. Неможливо оминути тему звинувачення Потапа у харасменті. І от саме заради цього і все це і було влаштовано. Бо подивіться, коли Настя чує питання про харасмент, ну, звісно, вона знала, що це питання пролунає, це було очевидно. І перша реакція, вона каже, а мені було смішно. Ну, скажіть, ну кому б з вас було смішно, якби ви почули такі звинувачення на адресу людини, з якою ви живете, навіть якщо б ви їм не вірите, навіть якщо це неправда. Але коли ви про це чуєте і чуєте це так, от як було представлено у випадку Потапа, да, що сидить людина і розповідає свою історію, ну кому б з вас стало смішно? Бо це вже не хейт, розумієте, просто хейт, там, типу, ви стара страшна жінка, да? А це, ну, серйозні звинувачення, які, ну, По-перше, вони псують репутацію, а по-друге, ну, це вже на межі там кримінального кодексу, тобто кому без вас стало смішно. Але Насті, да, Насті стало смішно. І подивіться далі, як змінюється, от я зараз не роблю цього зазвичай в своїх відео, але зараз я вам такий маленький шматочок тут поставлю.
А деякі це роблять на хайпі. Такий вони шлях вибирають. На жаль, вони не думають про перспективи, тому що це ж, розумієш, це ж отак от і все. Так воно і сталося. Давай чесно.
Що ми бачимо в цьому маленькому шматочку, як голос стає металевим у відповіді на питання харасменту. Як Настя каже, що ми свої кар'єри побудували своїм талантом, а хтось їх будує виключно на хайпі. І от той, хто будує їх на хайпі, який вона робить такий красномовний рух, вона здуває ніби, да, якийсь пил чи якийсь бруд, вона здуває. It's nothing, да? It's nothing. Тобто цей метал в голосі, оце твердження про те, що той, хто так робить, не думає про перспективи, фраза ця сказана з металом у голосі, не думає про перспективи. І оцей красномовний рух, вони ж про що насправді кажуть? І далі що вона каже? Що таке відбулось, да? Що таке відбулось? Де зараз та дівчина, яка висувала звинувачення? Тобто де вона зараз, де її хайп, де все? Що це? Ну це ж звучить як по меншій мірі попередження всім наступним людям, які вирішать відкрити рота. Попередження про те, що ми все ще сильні, да, ми ще впливові, все ще впливові, да, і ми з цим розберемось, да, і так як ми з цим розберемось, від вас не залишиться навіть бруду, навіть пилу від вас не залишиться. Тобто це попередження, да, всім наступним, бо у Потапа ж було багато дівчачих оцих гуртів, да, попередження пролунало, і це перша мета у цього інтерв'ю. А по-друге, ну, ми кажемо, які в нас ідеальні стосунки з Потапом. Вони настільки ідеальні, що вони всі на довірі, і взагалі, ну, як оцій красі, яку являє собою Настюшка-кришталева-сльоза Каменських, от як цій красі можна зраджувати? Ну, не можна, хоча насправді, ну, зраджують всі і зраджують всім. Тобто зовнішні дані партнера ніяк не впливають на те, чи можуть йому зрадити, чи не можуть йому зрадити. Це абсолютно неправда.
Подивіться, ну, до речі, з уваги на Настю Каменських, давайте подивимось на Єфросиніну, бо це ж інтерв'ю, вочевидь, їй також було вигідно для рейтингу. І, по-друге, рейтинг просто по переглядам, і оце просування своїх соціальних справ. Да? Тобто дві цілі, які вона вбила цим інтерв'ю. Але ж, знаєте, ну, закляті подруги є заклятими подругами. Як Маша першу шпілечку під ребра всуває Насті, коли каже, там десь 20 якась хвилина інтерв'ю, коли вона каже, ну ти ж втратила все, дітей в тебе немає, да, друзів дуже мало, з чоловіком ви якось окремо, в нього своя, там своє коло, своє життя, у тебе сцена, своя команда, і раптом ти все це втрачаєш. Тут її Настя підтримує, ну, хоча насправді я не знаю, там, типу, чому немає дітей у Насті Каменських, але, ну, про це казати якось не дуже, ну, типу, я думаю, що Маша знає більше, як подруга, да, про причини там, і наслідки, і все таке. Я думаю, що Маша тут, вочевидь, знає більше, але, ну, типу, от робить таку шпілечку, да, і друга шпілечка у тому, що друзів тебе теж, ну, дуже мало. Я не буду казати, що немає зовсім, але друзів, <laughs> а я тоді хто, да? Я, та, яку ти називала кицюня, манюня, масюня, п-п-п-п. Коротше, да, тобто Маша їй таку першу шпілечку так дуже жорстко втикає під ребра, але Настя її приймає, бо перші 50 хвилин ми ж розігруємо «я жертва обставин, подій, я жертва війни, я жертва всього, так мені погано, що навіть і сцену ще відібрали». Тобто тут Настя відіграє, але далі Маша, ну, знову ж таки, друга шпілечка у чому? Що ти така ревнива, я знаю, що ти дуже ревнива. Ні, Маша, я не ревнива, я ні разу не ревнива. Ні, ти ревнива. Ні, я ні разу не ревнива, я очень самодостаточная женщина. <laughs> То есть, понимаете, ми спостерігаємо перепалку на рахунок того, а хто ж там ревнивий, а хто ж не ревнивий. І потім таким тоном королеви Настя оце от каже, ну як мені, як я можу бути ревнива, по-перше, а по-друге, ну як мені взагалі тут можна зраджувати, да? Тобто <laughs> Маші була дана така відсіч, да, що ти, звісно, ну, десь там я можу тобі підіграти, де мені вигідно, да, але ж ти там взагалі берега не теряй, да, <laughs> понимаешь, не теряй берега. Я не ревнива ні разу, не ревнива. Сказала не ревнива, значить не ревнива. Ну, ось так, да, тобто це вже про натуру самої Маші.
Далі мої висновки, чому я думаю, Настя прийшла на інтерв'ю саме зараз і чому вони спростовують чутки про розлучення. Ну, хоча, ну, помітно, ну і навіть я не слідкую за ними, але помітно, як вони відокремились один від одного, да? На відміну того, що було раніше. Звинувачення оці на адресу Потапа, вони дійсно серйозні. І я думаю, що це був такий маячок їм, бо вони ж такі, крім там сімейного життя, вони ще бізнес-проєкт, і вони бізнесово, ну розумієте, да, дуже залежать один від одного, бо там великі гроші і там великий вплив. І я думаю, що цей виступ і ці звинувачення у харасменті, це був такий перший маячок, що можуть бути інші сигнали. Бо знову ж таки я казала, що у Потапа за все його там продюсерське життя було безліч цих дівочих гуртів, які він створював, потім перетворював і так далі. Тобто ці звинувачення можуть посипатись далі. І тому Настя вийшла, по-перше, от з цим меседжем, що хуй вам, да, бойтесь, ми все ще сильні, да, ми все ще вас там відіб'ємо. А по-друге, якщо вони б зараз навіть і підтвердили своє розлучення, або б навіть, ну, дійсно відокремились і не заперечували це один від одного, це б ослабило Потапа, да, бо це було б таке, знаєте, косвенна ознака того, що для Насті вже забагато цих всіх звинувачень, вона не хоче бути причетна до скандалу, тобто вона уходить. І тоді Потап був би вже в цій історії, ну розумієте, да, без підтримки не просто дружини, а без підтримки, бо вона ж і колега його, багаторічна колега одночасно. І крім того, ну, бізнес в них спільний, цей музичний бізнес, він у них спільний. Да, тобто позиція Потапа була би ослаблена. А Насті, ну звісно, вона би теж багато втратила. Якби Потап от зараз посипався, якби був зараз такий в Україні Вайнштейн-гейт, тільки Потап-гейт, то Настя би теж багато втратила. Тому вони зараз намагаються, вони й будуть триматись разом. І от Настя вийшла на це інтерв'ю, саме вона, не Потап, бо до Насті більш прихильна аудиторія, да? Вона не така зашкварна, як Потап. І тому Настя от своєю репутацією зараз намагається от свою таку все ж таки більш позитивну репутацію поділитись нею з Потапом. Да? Поділитись, по-перше, а по-друге, показати, що ми разом, ми все ще сильні, да? Тобто враги не пройдуть. От така мета цього інтерв'ю. Пишіть ваші думки, пишіть ваші враження. І також, вовчиці, мої любі, ви знаєте новину?
Що, схоже, все вказує на те, що на ваш там головний вовк країни він повертається. І знову ж таки, ну давайте собі задамо питання, чому саме зараз він повертається. І давайте, ну дійсно дочекаємось виходу його інтерв'ю і, можливо, навіть з вами його розберемо, бо мені самій цікаво, що він буде говорити зараз після от всього того, всіх тих таких помилкових кроків, якими він сам підточив свою ж репутацію. Тобто давайте розберемо з вами це інтерв'ю. І вовчиці, в будь-якому випадку я вас вітаю, все в порядку, він знову з вами. Все, з вами була психолог Олена Шпундра. Bye! Кицюні мої, глядачуні мої, котики мої! Отак треба робити, щоб набрати собі побільше підписників. Глядачуні мої, підписуємося на мій канал. Обосру вас, обосру всіх, люблю. Пока-пока.
Доброго дня, любі глядачі! Сьогодні у нас нумерологічний аналіз Каменських та Потапа. Перше, що я можу сказати, що Потап у нас досить деспотичний, тиранічний та егоїстичний. Це багато одиниць та вісьмірок в матриці його, Піфагора. Така людина по числу долі, він передає знання, передає навички, саме тому він брав участь у проєкті «Голос». Він не був впевнений в цих відносинах з Анастасією, саме тому він їх приховував, тому що, ну, по-перше, він був вже в першому шлюбі, хоча він і не проживав з дружиною близько 5 років. Однак він якби не може іспитувати постійного інтересу до однієї жінки. Але з Анастасією в них однаковий темперамент, однакові четвірки в темпераменті, тому не дуже гарна сексуальна енергія. А в нього є дійсно моральні цінності, сімейні цінності, і він піклується про своїх близьких, він вміє виражати свої емоції та почуття, це багато п'ятірок в логіці. Тому можна якби посперечатися стосовно того, чи погана він людина, чи поганий він чоловік стосовно його зрад в першому шлюбі. Тому що в нього також є кармічна 16 енергія в додаткових числах, і це було про те, що він мав пропрацювати ці відносини з першою дружиною, і ну, це або вистроїти якісь нові відносини, побудувати щось нове, або вже закінчити і отримати щось нове. Тому, мою думку, карму він свою пропрацював. Анастасія, число долі в неї семірка. Це емоціональність, це творчість, в неї тяжкий характер, тобто вона мала на меті якби пропрацювати свій характер та емоційність та свою енергію, це двійка, тому що в них конфлікт енергії, вони мали, скоріш за все, якісь сварки, якісь конфлікти, тому що Якщо вони багато часу разом проводили, то могла бути якась напруга. Занадто самостійна, могла конкурувати з Потапом за місце, якби в цій парі хто головніший. І також на меті було те, що вона зрозуміла, що він чоловік, що він головніший, що вона за ним. Ось. Наступний момент, да? Так, ну пропрацювати енергію, пропрацювати характер Анастасії, визнати, що він був головніший. Також в них, як я вже сказала, однаковий темперамент, тобто в них дуже гарна сексуальна енергія. Вони один саме до одного дуже довго мають сексуальний інтерес. Ось. Наступне. В неї також є моральні цінності, вона піклується про сім'ю, вона хоче діток, вона буде гарною мамою. Ось. Ну, час покаже, як в них буде. Ось, але загалом в них сумісність дуже гарна. Так, наступне, що я хочу сказати, стосовно перспектив. Тяжіння взаємне є, вони обидві цікаві, оригінальні, незалежні особистості, але оця незалежність, або коли люди дуже довго окремо один від одного, то можуть виникати розбіжності та конфлікти. Ось, і через це може бути, ну, невдалий союз. Але якщо вони це пропрацювали, вони навпаки якби в парі все пропрацьовують, це якось обговорюють, то це ну, навпаки буде дуже гарно для них. Ось, тому, на мою думку, дуже гарна пара. Ось. <laughs> Гарного вам дня і дякую вам за увагу.